А чи знаєте ви, що у вашій натальній карті уже прописаний сценарій ваших ідеальних стосунків? Там чітко видно, який типаж вам підходить для життя та кохання, а який для пристрасті. І дуже часто це дві різні людини. Сьогодні ми розглянемо два головних двигуна стосунків. Це Венера про життя, кохання та Марс про пристрасть. Відкривайте свою натальну карту та дивіться, в яких знаках зодіака знаходяться ці планети. До речі, цей метод універсальний. Як Марс, так і Венера працюють одинаково і в жіночій, і в чоловічій натальні карти. Просто сьогодні ми будемо розглядати із жіночої точки зору. Отже, почнемо з королеви Венери. Венера – це про життя. Це з ким вам хочеться жити, кого хочеться кохати, з ким хочеться будувати, з ким хочеться зустрічати старість. Якщо ваша Венера знаходиться в земних знаках, Телець, Діва, Козеріг, для вас кохання насамперед це безпека та стабільність. Для вас кохання – це не метелики в голові. Вам потрібен партнер, з яким ви побудуєте імперію, а не повітряні замки. Якщо ваша Венера вогняна, Овен, Лев, Стрілець, для вас любов – це шоу. Ваш партнер має бути яскравий, ви маєте ним пишатися, він має створювати вау-ефект для оточуючих. Якщо цього немає, кохання навіть не зародиться. Якщо ваша Венера повітряна, близнюки, Терези, Водолій, ваш головний ерогенний орган – це мозок. Вам важливо говорити. Якщо з вашим партнером немає про що поговорити, немає про що посміятися, то любов навіть не запуститься. Інтелект – ось ваш афродизіак. Якщо ваша Венера у воді, рак, скорпіон, риби, любов для вас – це тотальне занурення. Вам важливо, щоб ваш партнер вас відчував без слів. Поверхневі стосунки вас не цікавлять. Вас цікавить глибина, душа і таємниця. Ми розібрали, як ви кохаєте. Тепер перейдемо, що вас збуджує і який партнер вам потрібен у ліжку. Якщо вам подобається відео, поставте вподобайку.
Його високість Марс. Марс не думає про іпотеку, про дітей, про сім'ю, про весілля. Марс – це чиста пристрасть. Марс – це те, що вас збуджує, що ви хочете в ліжку. Марс – це про той типаж, який взагалі логічно вам не підходить. Якщо ваш Марс у земних знаках, Телець, Діва, Козеріг, вас неймовірно збуджує статус, власні чоловіки, чоловіки при владі, які можуть вирішити будь-яку проблему, будь-яку. Ваш Марс вогняний, Овен, Лев, Стрілець. Вам потрібен мисливець, людина трішки нахабна, трішки напориста, ініціативна. Ось хороші хлопчики вас не цікавлять, ви їх відразу відправляєте в френдзону. Ось, вам потрібен вогонь, який неможливо загасити. У вас повітряний Марс? Близнюки, Терези, Водолій. Секс для вас починається з голови. Вам потрібні розмови, вам потрібен легкий флірт, вам потрібна компанійська людина, начитана. Ось, так як і з Венерою. Вас заводить типаж, з яким можна про щось помовчати. І ось тут починається найцікавіше. Що робити, коли ваша Венера хоче одного, а Марс зовсім протилежного? Давайте подивимося на реальні приклади цього космічного коктейлю. Наприклад, ваша Венера в Козерозі. Ви хочете статусного чоловіка, опору, директора, бізнесмена. А тіло реагує на зухвалого байкера. Що робити? Вам потрібен статусний хуліган. Бізнесмен, який любить екстрим. Чоловік, який носить костюм, але готовий ризикнути всім. І ще один приклад. У дівчинки Венера у Скорпіоні. Вона прагне фатальних таких стосунків, пристрасних, таємничих. А от Марс у Близнюках. Їй в ліжку хочеться легкості та експериментів. Рішення, звичайно, є. Їй потрібно шукати складного інтелектуала, який в житті може її мозок загрузити такими філософськими речами, а в ліжку він буде легкий та грайливий. Венера у Стрільці. Вам потрібен простір, подорожі, Чоловік світ. А Марс у Скорпіоні. Вам потрібні пристрасті, ревнощі, контроль. Вихід, звичайно, є. Вам потрібен дуже масштабний партнер, настільки великий духом, що ви не зможете його контролювати, щоб він тримав вас у тонусі. Дівчата, пам'ятайте, немає неправильних бажань, є лише незнання своєї інструкції. Ти є сонце, де планети рухаються навколо тебе, а не навпаки. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, в якому положенні ваша Марс та Венера. Я дам вам рецепт, де знайти вашого ідеального чоловіка, щоб задовільнити ваші обидві планети. Ви були на каналі AstroMagic. Па-па!